Що все залежить від піхоти. Тому навіть якщо після навчального центру вони йдуть, то все одно ми їх вчимо. А якщо людина не навчена, це вже все. По-перше, це він сам труп буде. А по-друге, це то його побратим, який поруч знаходиться його ж вже ніхто не прикриє, не зможе. Наразі ми приділяємо дуже велику увагу бойовій підготовці в нашій. Легендарне 28-го окремо механізованої бригаді ім. лицарів зимового походу, так як ми питаємось передати той свій опит, який ми взяли з 22-го року. Ще інші фахівці ще з 2014 року, і хочемо передати свій внесок нашій піхоті, тому що ми вже і так зробили багато помилок, на яких ми навчилися. І хочемо передати їм ці знання для того, щоб вони вчилися на наших помилках, а не на своїх. Нас цікавить їх настрій на, на майбутнє навчання. Тому постараємося психологи, національно-патріотичне виховання і все інше. Для того, щоб люди розуміли, що вони прийшли в військо не для того, щоб там вмирати, а для того, щоб навчатися і продовжувати життя в війську. Ну, насамперед, це вивчення ТТХ, вивчення. Порядку розборки зборки зброї, бо без цього далі ми не зможемо рухатись. Потім ми робимо максимальний ударну вогневу та на тактику. Так, да, вони розбираються з ТТХ зброї, з якою вони працюють, і вони навчаються правильності володіння до своєї зброї, щоб вони вже вони знали правильність її використання, як вона використовується, чому вона використовується, а потім вже йдуть стрільби, на яких вони відпрацьовують вже правильність прицілювання, то, що вони навчались, і вже. Відпрацюють фактично стрільбу для того, щоб розуміти, як це все робиться. В нашій бригаді на озброєнні дуже багато різноманітної зброї, так як і стрілецької, так само, як і різних одноразових вогневих засобів, РПГ, тобто ручний протитанковий гранатомет. І в цьому всьому ми навчаємо свою піхоту для того, щоб вони могли примінити це все на полі бою. Якщо людина зустрінеться на полі бою з тим самим одноразовим вогневим засобом, АТ-4. І не буде розуміти, як привести його в дію та зробити той спуск і вразити блядь, важку броньовану техніку чи ту піхоту, то я думаю, що не буде ніякого толку. Тому ми його навчаємо тут, на полігоні. Після того, коли ми вже вивчили те ж саме ТТХ, правильну стійку, приведення в бойовий порядок, правильний спуск. Після того вони роблять у нас бойові постріли для того, щоб уже не боятися взяти ту трубу і зробити цей постріл. А, на інженерки так меду більше ми ще здаємо вплив на допомогу, індивідуальну допомогу самому собі, тому що на полі бою не завжди буває медик поруч, який може надати допомогу. І потім під кінець навчання ми даємо систему Марч, яка вже використовується в нас в жовтій зоні. Зелена жовта зона вже більш парамедиками і всім іншим або медиками рот. Є тренажери це дуже файна річ. Особливо коли е, тренажери застосовують е, в навчанні е, АГСників противотанкістів, е, дживеліни. тренажерні дживеліни. Тож людина бере собі пускову систему, тренується, ціль, захват, цілі, пуск ракети. Тобто він витрабати це все на тренажерах, а далі він буде це використовувати в бою більш ефективно. Ну, складні, складні речі робити легко. Взяв, звів отак, отак, отак должно бути, Це можна на пальцях і обіцяну можна навчити. Але ж як зрозуміти, готовий чи ні. На екрані біжить 20 чоловік. Їде 10 танків, 20 літокрив. Як зрозуміти, готовний чоловік чи ні. Бачить він ні? Вибирає він пріоритетні цілі чи ні? от По. По якимось таким ледве-ледве-ледве замітним речам, інструктор вже має якусь там свою о, думку. І він каже командиру, так, ці готові, ці не готові, всім ще треба, всім ще треба. Так як у нас зараз більш війна дронів, і особливость клімату, і погодні умови, і рельєфність це все учитуємо. Навчаємо людей, як правильно потрібно переміщуватись по даній території, тобто локації, як правильно заходити на ті позиції, виходити, як учитувати цю рельєфність та погоду. спочатку відпрацьовується підхід до окопного сполучення безпосередньо. Там розділяємо групу на дві. Тобто це група Альфа і Браво, група вогневого прикриття і безпосередньо штурмова група. Безпосередньо штурмова група без групи вогневого прикриття не зможе засипатися сполучення, так як групи повинні рухатись під взаємним прикриттям. От. Так от, Ми відпрацьовуємо це на постійній основі, для того, щоб у людей було злагодження і щоб вони виходили вже більш підготовлені на дані завдання, які їм ставлять безпосередньо їхні командири. І для того, щоб вони були злагодженіші, ми відпрацьовуємо дані дії. Стараємося підібрати, да, у нас групи змішані. Змішані в якому плані? В морально-психологічному, в віковому. Тому наші інструктори стараються підбирати під них підхід, не бути однотипними і не просто викладати суху інформацію. А стараємося розбавляти і дивимося на їхній фізичний стан в першу чергу. Катка танком це. Дуже важлива і невід'ємна частина бази військової підготовки, так сказати, щоб людина вже розуміла, що воно таке. І в самому кінці, коли танк вже проїжджає над ним, він розуміє, що це таке страх, розуміє, що не можна піднімати ту голову без команди, тому що якщо піднімати голову, то може статись лихо. Тому вони навчаються цьому виконувати різні команди і для того, щоб не було страху. От ніж, звичайний ніж. Щоб ніж добре різав, він може бути гострий. Ти постійно його должен має... течиний камінь, постійно його течити, сторони, грані стончувати, щоб він різав з як бумагу, одним дотиком різав. А якщо ти не будеш точити, то і від того ножа він тупий і нічого знає. Так само і військові.